Привіт, дорогі глядачі! З вами канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми приготуємо щось неймовірно смачне та ароматне, що об'єднує в собі родзинки індійської кухні, це класичний британський яблучний чатні. Цей рецепт стане справжньою знахідкою для кожного любителя кулінарних експериментів. Розпочнемо з інгредієнтів. Для приготування яблучного чатні нам знадобляться 2 кг яблук. Найкраще підійдуть яблука Антонівка або інший пізній сорт, який має виражений аромат та трохи кислинки. Також вам знадобляться 600 грамів ріпчастої цибулі, 2 зірочки бадьяна, 1 паличка кориці, 6 зубчиків часнику, третина чайної ложки насіння гірчиці та трохи солі за смаком. Ще для аромату і смаку нам знадобиться 600 грамів цукру, 2-3 перці чилі для гостроти, пів літра яблучного оцту, 500 грамів родзинок, 100 грамів свіжого імбиру, 2 зерна кардамону та 1 лимон. Для початку очистимо наші яблука, після чого наріжемо їх дрібними шматочками. Додамо подрібнену цибулю. У глибокій каструлі заєднаємо яблука з цибулею, додамо 500 мл яблучного оцту, бадьян і дрібку гірчиці. Усе разом перемішуємо. Час додати спецій. Додамо 6 зубчиків часнику, дрібно нарізаного, 2 зерна кардамону та паличку кориці. З останнім важливо бути уважними, якщо відчуєте, що спецій вже досить, паличку можна легко видалити. Ставимо нашу каструлю на вогонь, доводимо до кипіння і зменшуємо його до мінімуму. Залишаємо варитися на годину, періодично помішуючи, поки суміш не почне уварюватися. Після цього додаємо сік одного лимона, сіль за смаком, 600 грамів цукру, половину кілограма родзинок, натертий імбир і дрібно нарізаний перець чилі. Усе це варимо до стану сиропу, поки рідина не стане в'язкою і густою. Яблучний чатні об'єднує багато смаків, і для того, щоб вони зійшлися воєдино, чатні потребує часу. Тому розкладаємо готову суміш по банках і залишаємо настоюватись в темному місці на 1-2 тижні. Дякую, що дивилися це відео. Сподіваюся, що цей рецепт справить на вас враження, як і на мене. Не забудьте підписатися на наш канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки та лишайте коментарі. До зустрічі в наступному відео.